І хто в нас на трояндовому дереві зараз завис? Прийшов до нас у гості. А ось хто. І в нас такий є житель. Ось він. Отак от. Так що і в нас є, застив, застив. Чудо. Чудо. <laughs> Лапки торчать. Застив, думаю, ніхто не бачить. Ось такий. Ой, не фіксує. Оно, ворушиться, ворушиться. О, тебе знімають, да. Тебе знімають, красавчик. Ось так. Гарно з цього боку ми тебе знімемо. Що ж ти заховався? Ой-ой-ой-ой-ой. Ось такий. О, гарно. Гарно, гарно видно. Гарно зафіксували, да? Чудово.